Частина європейських та американських синоптиків закликає Європу готуватися до найхолоднішої за останні сто років зими. Зокрема, про це говорить американський метеоролог Джо Бастарді, пояснюючи це тим, що континент накриє так званий блокувальний циклон, а також цьому сприятиме зниження активності сонця. Аналогічної думки дотримується і німецький синоптик Домінік Юнг. Проте прогнози українських експертів, опитаних Т С Ен ю ей, виявилися різними. Одні погоджуються із Бастарді та Юнгом, інші вважають такі висновки безпідставними. Приводу для паніки немає.
Лякати людей тим, що ця зима буде більш суворою, ніж у попередні роки, немає жодних підстав, переконаний заступник директора Українського гідрометеорологічного центру Анатолій Прокопенко. Тому що, за його словами, взагалі майже неможливо створити точний прогноз погоди на період більший, ніж десять днів. Коментуючи заяви американського та німецького колег, Анатолій Прокопенко зауважив, що крім їхніх думок існує ще й думка швейцарського синоптика Йорга Качельмана, який називає такі прогнози шарлатанськими. Зараз лякати людей найбільш суворою зимою немає підстав. Координатор програми щодо зміни клімату Національного екологічного центру України Марія Сторчило запевнила, що ця зима буде суворою не стільки в сенсі температури, скільки в сенсі опадів. Очікується надзвичайна кількість опадів, снігів, дощів, а також сильні вітри. Але підстав очікувати дуже низьких температур та сильних морозів немає, зазначила експерт. Крім того, за словами Сторчило, якщо говорити про загальну температуру по Україні, то вона поступово зростає. Глобально температура в країні з тисяча дев'ятсот шістдесятого року зросла на один градус, і тенденція зберігатиметься. Найближчий за своїм прогнозом до думки американського та німецького метеорологів український народний синоптик Валерій Некрасов, який вибудовує власні прогнози погоди, спираючись на вивчення сонячної активності. До цього ми знаходилися на піку сонячної активності, а тепер поступово почали падати, тобто сонячна активність починає стрімко валитися. Тож у дві тисячі чотирнадцятому році сонячної енергії буде набагато менше, відповідно і зими ставатимуть холоднішими, але не настільки холодними, щоб і кінець світу був, зазначив Некрасов. Зокрема, за його словами, заморозки на ґрунті можна очікувати вже у середині листопада, а морози почнуться наприкінці листопада. Зима ж прийде четвертого грудня. До цього утримуватиметься плюсова температура, хоч противно, але плюс. четвертого грудня різко зміниться погода, піде сніг, буде холодно, можливо й ожеледиця. Загалом грудень буде похмурим, малосніжним, особливо холодним у другій половині, розповів синоптик. До нового року, за прогнозами Валерія Некрасова, весь сніг розтопиться. І свято, як і протягом кількох останніх років, ми зустрінемо із мокрим снігом та слабеньким морозом. А справжня зима прийде приблизно в середині січня, зазначив синоптик. Максимальні морози в січні будуть до мінус п'ятнадцяти, а у лютому до мінус двадцяти градусів. Загалом ця зима буде більш сніжною, ніж попередня, а також доволі довга.
Так, двадцять третього лютого ще буде сипати сніг, восьмого березня зранку буде гарний морозець, тобто квіти дівчатам нестимуть в обгортках. А вже після десятого березня поступово почнемо рухатися до весни. Але все одно буде холодно. Тільки в третій декаді квітня прийде тепло, а першого травня може бути навіть і спекотно, прогнозує Некрасов. Крім того, якщо дивитися на криву сонячної активності, то вона спадатиме до вісімнадцятого-дев'ятнадцятого років. Відповідно до того, зими ставатимуть все більш холоднішими та тривалішими з року в рік. Проте не буде такої сльоти, як була до того, вважає синоптик. Літа, за його словами, будуть неспекотними, проте врожаї очікуються шалені. Зокрема, літо дві тисячі чотирнадцятого триватиме не п'ять місяців, а чотири. Тобто все повернеться на свої місця та пори року будуть за календарем: вересень, жовтень, листопад, осінь, в грудні зима і так далі. Тобто все нормалізується, гарний врожай, неспекотне й незасушливе літо, не так холодно зимою, підсумував Некрасов.